Ну тут якийсь мега крутий стенд технологічний. Є екзоскелет, річ, яка допомагає. Це у нас штука, котра, ну, ми розуміємо, для погрузки вуликів. Мощно. Метр шістдесят, метр сімдесят, тридцять чотири сантиметри його діаметр. Е, так, триста кілограм, сто сорок і вісімдесят максимально може. Е, по довжині, наскільки тут, а, на метр вісімдесят сім, саме більше, чи як, напевно. Ось є параметри. Ну, крута річ. Це, як я зрозумів, ставиться для вулика одного. Ну і ось ця річ. Це екзоскелет. Ось як він працює. Для того, щоб піднімати корпус, також, що його, його вага три вісімдесят. М, можливо. S M, L M. Розміри, виходить. Ну, ось таку річ. Якщо у вас спинка, то берете собі таку річ, вона фіксується на ногах, фіксується на спині, і можна піднімати нормально е, вагу. Але краще перейти на просто менші рамочки і все, не брати рут. Хіба у вас велика пасіка, треба працювати руками, що є нелогічно, виходить, да? То можна використовувати його. Цікаво, що за тема. Ну, кому цікаво. Так, тут немає фірми. Зараз я десь я знайду їхній буклетик і вам покажу. Можете теж зайти, подивитися. Наші хлопці були його... О, він також трошки важить, я вам скажу. Да-да, п'ять кілограм буде мати. п'ять кілограм в нього є. Так, тут у нас теж є машинка для фасування меду. Теж невелика така, мало займає місця. Виглядає прикольно. Її параметри можна глянути. Що у нас тут ще є? Ну, декристалізаторів цих багато. Це у нас, напевно, центрифуга сто відсотків. Ставиться собі в мішок. Опа, закрив і поїхало. Така стойка широка. Можна до підлоги його прикрутити. Є отвори. І воно працює. Ага, це ще окремо пульт. Нічого собі, яке воно здорове. Дуже велике. Ось як виглядає. А, це навіть можна мед сотовий сюди. Да? Забрус сюди ставити, як я зрозумів. Ага. Ну, коротше, така річ, не знаю. Мені вона не потрібна на, на, на пасіки, на жаль. Чи на щастя. Так, де сайт їхній хочу глянути, щоб теж показати хлопцям.
Їхній ось, а, от бачу сайт. О. Ось. Ну, ось така річ, пацани. Рухаємося далі. Не хочу питатися в людини, що за штука, але вам покажу. Не знаю, що такі льотки здорові. Дуже великі. Це просто, напевно, дванадцять сантиметрів по діаметру, ну десять точно є. От собі так, щоб відрізнятися, напевно, чи як. Невисока кришка. А ну, Соня, потримай. Ну, там стандарт, пластик, роздільний. Але, ну, це досить широкий йде. Теж, напевно, для обліту маток, бо тут на дві частини поділено. Коротше, ось такий литий пилкозбірник, але ось такий отвір тут. А, hello, запитайся, тут нормально бджоли приходять і пилок падає вниз від цих отворів?
Hello.
Uh, the bees come through this net and the pollen just no, no.
Exactly, yeah.
Да?
You have to leave the, the door open for one day to uh, no no to get used the the this pollen trap.
To collect.
Then after one day you close you close it. You close this. The first days you leave it like this, open, so they can uh, use get used the door.
Угу.
Then you close it and you collect the pollen.
Один день відкрито, і потім ти вже закриваєш, і воно собі збирає.
І через ці отвори бджола нормально проходить, да? Тобто це не круглий отвір.
Ну, він сказав, що так, він сказав, що так.
Це якась така трапеція, виходить, знизу вверх.
Uh, and also this is the original.
Така...
All the others you see in the market is copies.
А, він каже, що це оригінальне, бо тому що всі інші якісь там ще щось схожі прилади, це копії.
Ага. Ну я ж просто не бачив такого отвору для пилку.
He's never seen such holes for the...
Ah, yeah.
Що круглі мають бути.
Bigger.
No, he's seen only in a circle shape.
Uh, circle doesn't work so well. This is uh, on purpose like this.
Да, він так не працює. Yeah, yeah. Воно не працює так е, коло.
Так кругло ми постійно так збираємо пилок в себе.
Да, ну воно говорить, що воно не працює.
They didn't copy it correctly.
Типа так краще виходить.
Hello.
Інтересно.
Hello.
Є в них представництво в Україні, поцікався?
Е, зараз. Ну, представництво, можливо, у них немає, можливо, у них просто продають експорт є.
Ну, поцікався, чи є в них, да, чи вони експортують.
Do you export?
Three but later. The exhibition is still open.
No.
О.
Do you export to Ukraine?
Uh, Ukraine, uh, έχουμε κάποιον στην Ουκρανία. We can export, but we don't have a distributor there. You can.
У них немає представника, але вони можуть е, експортувати.
Uh,
Ага, окей. Контакти, що можна.
does he have a card?
There's no cards left, but he can write his email to you.
Ah, yeah, yeah.
Ага, такий також прикольний вулик. Зараз ми ще на нього глянемо, як він виглядає.
Так, це е, такий у них прикольний вулик. Зафарширований. Зараз ми швиденько його глянемо. Зверху у нас є. Так, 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 так. Ось. Для того, щоб бджілка виходила і забирала сироп.
Ah.
Може бути. Теж такі отвори є і по бокам ось тут теж, напевно, бджола може виходити звідси. Так, тут воно у нас відкривається, піднімається. Кришка пластик. Підкришник великий є. Сам вулик також іде плотний пластик, досить плотний пластик. Це що за кришка? Не знаю. Е, так, ага, і тут вже в них іде знову пилкозбірник маленький.
Leader of association.
Але от е, знову решітка така от. А ну я приблизу. Така якась теж трапецієвідна е, ця. Тобто, щоб крила не страждали, вони от вверху бджілка проходить і себе нормально почуває.
Apiary?
Прикольно. А це може для розпізнавання. Тут трикутник, тут де круг.
The association, regional one, has around ten thousand beehives because there's like four hundred beekeepers in there.
Да. Е,
And also, uh,
непонятно. Ну, прикольна така річ.
Yeah, and then I name
А от. Це G P S? А, це G P S, да?
not G P S, it's a R F I D.
Сонька, що це таке?
You have an application and you can keep notes inside there. This you put it in each hive, so each hive has his own notes inside.
Це типа на вулик ліпиться ця хрень.
да, воно всередині, типу, да, і зараз.
It's like a diary or a notebook.
Ось тут, тут видно.
You record yourself. I, I see inside the two frames of pollen, two blah, blah, blah. You do
Oh, the, the, this is a camera.
what?
What? I don't understand. Uh, що це?
Ну.
It's an application.
Ні, ця штука, що за штука?
Ось, ага, this thing.
This R F I D.
А, типу інформація там є, information, да?
Information, yes.
Про вулик інформація. А, ти поняв? Прикольно, для кожного вулика, типу, програмка, виходить, що в них є. І е, на кожному вулику є ця штука. Підійшов собі пік, і ти вже знаєш, що там твориться. М? Мощно. Так, це тепер не одне моє, одне твоє, Сонька, да?
Ні, одну бери.
Да, окей.
На, дивись.
Так, Філіп, Філіп.
Перестань знімати.
І знаєте, що це за кружочки? Ось дивіться. На магніті. Раз, поставив. На магніті. Раз, поставив. Блін, красавці, чуваки. Реально прикольно. І це, виходить, собі це ручка. Сюди підійшов пік. Треба собі поміняв. Прикольно. Молодці.
Αλλά έχουν σύλλογο
Молодці. Так, і тут ще в них є ось такі штуки для е, випалювання рамочок.
για ψάρια
Ну, штампи. Мощні штампи. Ну, у нас також такі хлопці роблять.
τον πάρει. Τον πάρει.
Окей. Ще одна фірма. Німеччина, як я розумію, да? Е, ось такий в них шкаф, декристалізатор. По Q R-коду можна зайти і більше інформації від нього дізнатися. Працює сенсор, вартість дев'ять дев'ятсот. Напевно. Да, тут штука сто тридцять дев'ять, а так дев'ять дев'ятсот. З нержавіючої сталі. Висота десь метр вісімдесят. Ставляться сюди відра. І воно тут собі декристалізується. Можливо, так само і сушиться. Не знаю. Ну, виглядає класно. Стильно так виглядає, скажімо. Стильняцько виглядає. Інформацію можете заглянути на сайті. Ну і недорого, я скажу. Штука, штука євро. Ну, привезти треба ще буде за чотириста. Теж фасувальний стіл малесенький. Ну, це вже багато тут є столів різноманітних. Е, ця класна річ. Медівка. Добре. Е, Доброго дня, пані Тетяна. Е, Розкажіть, з чим ви приїхали на Апімондію? Я знаю, що у вас є е, досить такі достойні, класні плани. От поділіться з нами, будь ласка.
Добре. Васильківська Тетяна Юрівна, голова правління Всеукраїнське братство бджолярів України, директор благодійного фонду «Допомога на бджолиних крильцях». Наша програма «Допомога на бджолиних крильцях» діє з п'ятнадцятого року. п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік ми залучали до програми хлопців, які прийшли з АТО, були уражені, скажімо, і фізично, і морально, і ми залучали їх до бджільництва.
Угу.
Формат програми був такий, що залучаючи до бджільництва на цих хлопців, ми, ми залучали їх до гурту громади, трошки навчали безпосередньо наші пасічники з різних осередків, навчали на місцях. І так потихеньку-потихеньку хлопці заходили в бджільництво, заходили в наші осередки, в нашу організацію і фактично стали бджолярами.
Угу.
Ураження, які вони отримали, різні, різні були хлопці, це з руками були проблеми, в деяких були просто, просто низка операція, які вони перенесли, їм треба була реабілітація.
Угу.
Звичайно, кожен з них десь втрачав роботу, втрачав можливості і, і втрачав якісь, якісь такі життєві сили. А бджільництво спонукало їх обновити, обновити своє життя фактично з нуля.
Угу. Угу.
Е, Що ми далі?
So, how does it work?
Як тільки почалася війна у дві тисячі двадцять другому році, в березні місяці, е, ми направили, е, ми направили всі свої, всю свою увагу на те, щоб допомогти бджолярам, в першу чергу бджолярам, тому що дуже стрімко, е, почали, е, почали до нас поступати сигнали, що знищені пасіки в Дніп-, в Донецькій області, в Луганській області,
Our work starts when we receive information about damaged apiaries directly from beekeepers. We then monitor and gather information about beekeeping farms and apiaries that were destroyed, plundered, or left unattended during the war. All this data is recorded in our Register of Apiaries Destroyed as a result of the armed aggression of the Russian Federation.
Так, так, Східна Україна постраждала, так.
там, де пішла, да, там, де пішла окупація, там, де були сильні, сильні бомбардування.
Each affected beekeeper can register and provide the necessary information about themselves, the condition of their apiary, their intentions and needs for assistance.
Е, ну просто кожного дня ми получали пачку інформації.
We are currently verifying the data sent to us, analyzing it, and assessing the scale of destruction of
Ми, е, допомагали в цей час сім'ям бджолярів переселитися, наприклад, на Західну Україну, е,
Угу, угу.
beekeeping farms and apiaries, along with the amount of assistance needed for their partial restoration and further recovery.
за кордон ні, тільки от якщо в, в межах України. Е, жін-, жінки, е, наші бджолярі часом відправляли жінок, дітей, і ми так само тим трошки займалися.
We focus on helping people who want to rebuild their apiaries in safer places and are already working toward that goal.
І всі зусилля потім направили на те, щоб допомагати. Яким чином ми це робили?
Our charitable foundation and our organization partners with embassies, various companies, non-profit organizations, as well as caring individuals from different countries around the world, including the U S A, Canada, Australia, Japan, European countries, Belgium,
Ну, що пропала пасіка, пов-, людина виїхала, виїхала на нові території, бо абсолютно з нічим. Не, і він хоче пасічкувати, бо треба якусь роботу. Відповідно, ми, е, почали думати, як знайти нам кошти для того, щоб поставити йому бджіл,
Угу,
Sweden,
поставити вулики,
угу.
Slovenia, Romania, Poland, and others.
можливо, е, але наш стандарт був таким, що це має бути все нове.
From twenty twenty-two to twenty twenty-five, the Help on Bee Wings program provided comprehensive
Ми не можемо від когось взяти, позичити і поставити, тому що це, це не, не,
Та зрозуміло, так.
support to five
Угу.
неправильно з точки зору якогось ветеринарного, гігієнічного, е, забезпечення.
hundred fifty-four beekeeping families from regions of Ukraine affected by hostilities, benefiting a total of thirty-one thousand eighty-seven bee colonies.
Все мало бути нове. І ми почали працювати зі спонсорами. Ми почали писати листи нашим асоціаціям, які з нами працюють в, в рамках Апімондії, е, в рамках Європейської бджільницької асоціації.
Within the program, Help on Bee Wings, we also support our veterans through the veteran reintegration through apiary management and agriculture Brahma program.
І, е, фактично ми пот-, пот-, по-, потрохи-потрохи ми почали, е, залучати спонсорів.
Returning from war is not the end of service, but the beginning of a new stage.
Ну, це, е, можливо сказати, не спонсорів, а це наші партнери.
As of July
Угу.
Це і посольства, це і комерційні компанії, е, це окремі люди,
twenty twenty-four, there are approximately one point three million veterans in Ukraine.
Угу.
е, це, е, фонди.
Хто
After the war ends,
Е, да, хто
підтримує Україну, скажімо так, і
it is expected that the
підтримує
бджільництво.
total
Україну, так,
Угу.
number of veterans and their family members may grow to five to six million.
і фактично бджільництво. Тобто в нас наша програма «Допомога на бджолиних крильцях» має два крила.
Only seven percent of veterans plan to continue their careers in the military after the war.
О, одне – це допомога пасічникам, то про що я говорю.
A significant share will need assistance with employment and adaptation to civilian life.
Часткова допомога, якщо ми допомагаємо, наприклад, тим, хто має частково зруйновані, е, сім'ї,
This adaptation
Так.
залишився жити на місці і, і самотужки не може це, з цим справитися, то ми йому привозимо пакети бджіл, привозимо корма, привозимо
requires comprehensive support, rehabilitation, employment, and business opportunities. The state
Угу.
препарати.
provides support for veterans, including psychological assistance, prosthetic devices, and housing assistance.
У нас є певні опорні точки в Україні, звідки ми, де ми загруз-, розгружаємо цей товар, і потім їм все, все віддаємо.
Ага.
But how do society and civil society organizations help defenders return to a peaceful life?
Але, або розсилаємо. Друге крило – це допомога ветеранам. Тобто ми підняли всю програму, яку ми робили ще під час, е, АТО, і, е, залучаємо ветеранів.
At the All-Ukrainian Non-Governmental Organization, Brotherhood of Ukrainian Beekeepers, we strive to support veterans, even if we can only assist a small number of them.
Що ми робимо тут? Це, е, дуже особлива програма, тому що ця програма передбачає, е, пе-, певні, певні моменти реабілітації.
Our Brahma project is designed to promote the reintegration of veterans into civilian life by teaching them new skills and
Це трудова реабілітація, це
Угу.
providing professional training in agriculture with a focus on beekeeping.
оздоровча реабілітація і це реабілітація соціальна. Тобто люди, які пройшли війну, е, які пройшли вже госпіталі, один, другий, третій, вони ще в госпіталях так себе, е, добре почували.
We believe that beekeeping contributes to both psychological and physical rehabilitation of veterans, both during the war and in the post-war reconstruction period in times of economic hardship, destroyed infrastructure, and shortages of social and other services.
Серед таких, як вони, е, бачачи, е, скажімо, е, ті самі ушкодження побратимів, побратимів, і вони якось спілкувалися з побратимами, і ще якось серце їх тепліло.
Да, побратимів, так.
Я знаю це по ситуації по госпіталях, куди я їжджу і спілкуюся з ветеранами.
Угу, угу.
Відповідно, там вони відчувають, що вони тут, от, серед своїх. Коли вони вже вертаються додому, просто говорю, а мене аж мурашки, коли вже вертаються додому, вертаються в сім'ї, вони опиняються трошки в вакуумі. Їм потрібен вихід.
Психологічному такому. Угу.
Вони, вони, по-перше, шукають можливість працювати. Переважно ж це молоді люди. Це переважно молоді люди, які втратили руку, ногу, втратили здоров'я в багатьох моментах, які психологічно ще живуть на війні.
Так.
І їм потрібно підставити це плече. Що робити? Є багато таких програм реабілітаційних, які діють в Україні, якась підтримка, десь психологічна підтримка, працюють психологи, працюють ментори.
Угу.
Звичайно, це дуже потрібно, це потрібно робити, тому що вже зафіксовано десь півтора мільйона ветеранів.
Всі допомагають, так. Угу.
Це дуже потрібна робота. Ми, як професійні пасічники, ми можемо надати свою професійну допомогу. Тобто ми вирішили, так як от ми робили це під час п'ятнадцятого-шістнадцятого року, а давайте спробуємо наших ветеранів зараз, молодих людей, хтось був програмістом, хтось був водієм, хтось працював на фермі і так далі.
Угу.
Ми залучимо трошки до бджільництва. Тобто ми розповідаємо їм, що в нас за дисципліна. Да?
Угу.
Ми запрошуємо їх на пасіку, щоб вони подивилися, як це працює. Е, відповідно, ми, пілотний наш проєкт пройшов успішно. Тобто е, ветерани познайомилися, так побачили, що це цікаво, о, ми не знали, того, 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 це дуже цікаво. Але е, бджільництво надає оцей теж драйв, оцей адреналін, який вони мали там, коли були на тій стороні бою, так?
Угу.
І теж дає, тому що тут треба працювати з бджолою, тут треба отримати, можливо, якусь навіть біль при ужалюванні, тут треба щось перенести, тут треба зрозуміти, що дисципліна, це вчасно, це вчасно, це вчасно, це вчасно.
Угу.
Не можна запізнитися, тому що можна втратити.
Угу.
Тобто оце все, оце, оцей от весь технологічний процес подобається, і ми залучаємо цих людей, яким це подобається. Відповідно, ми намага-, ми, ми намагаємося зробити в такий спосіб, щоб вони спочатку отримали бачення, що це, так?
Угу.
Як це працює. Так? І з нашими, ми, ми маємо в нашій організації багато осередків, ну, трохи людей пішло до війська, але ще є в нас е, волонтери, які працюють, вони як консультанти, як такі навчають.
Угу. Навчають хлопців, так.
Так. Вони показують, все зрозуміло, все зрозуміло. Тепер треба перейти до професійного навчання. Ми працюємо з НУБІП, це університет в Києві.
Угу.
Ми працюємо з НУБІП, ми створюємо програму, яка буде працювати конкретно для цих ветеранів.
Угу.
Це будуть невеликі групи.
Супер.
Да? От зараз ця група, яка в нас була пілотна, вона пройшла, зараз офіційна вже група.
Так.
Ця група буде працювати, навчатися. Навчання буде теж проходити Онлайн і офлайн, і будуть залучені ментори, і будуть залучені представники з інших країн, які допомагають просто показати, як це працює в інших країнах.
Угу. Угу.
Тобто вони частково навчаються дисципліні, частково дисципліні. Далі вони мають фінансовий, юридичний вишкіл, певні моменти для того, щоб зрозуміти, як стати підприємцями, як це працює зараз по законодавству і так далі.
Так. Угу.
Далі ми їм надаємо обладнання. Обладнання ми їм надаємо е, таке, яке надаємо. Пізніше е, всі будуть знати про це.
Угу.
Так? Тобто е, повний пакет, повне обладнання, щоб вони зробили міні-пасіку з нуля.
Угу.
Так? Вони, ми робимо їм, поставляємо таку міні-пасіку з нуля і повністю е, один або два бджоляра, в залежності від того, де розташований пасік, все це контролюють і з ним співпрацюють.
Угу.
З центру ми все це бачимо, є спеціальні розроблені програми, де ми це бачимо.
Допомагають йому.
Вже програми працюють, і ми бачимо, що робить кожен, і можемо це допомогти.
Угу.
Програма розрахована на цей календарний рік, наприклад, на, на, з початку і до кінця, і в кінці року ми підводимо підсумки і, і плануємо на наступний рік.
Угу. Угу.
Для такої програми, звичайно, потрібні кошти. Тому ми залучаємо, залучаємо постійно наших партнерів. Ми привезли сюди ці дві програми з таким розрахунком, що з двадцять другого року ми почали, у нас є дуже хороші результати, у нас є вже пасіки, яких ми підтримали, які вже піднялися дуже добре.
Угу.
У нас є люди, які, е, з, з, які працюють з пас-, з безпосередньо з ветеранами. В нас е, зараз повним ходом іде оця робота з ветеранським проєктом. Тобто ми сюди привезли цей, е, цю програму продемонструвати, показати і познайомити спільноту, що ми робимо на даний момент в Україні.
Угу.
Пріоритетними завданнями нашої організації Всеукраїнське братство бджолярів України все одно лишаються три, три пункти. Це міжнародна наша діяльність, тобто це е, представлення України на, на різних форумах, е, Апімондія як пріоритет в першу чергу.
Угу.
Ми представляємо Україну, українське бджільництво на багатьох заходах.
Угу.
Друге, це якраз наша програма, оця допомога на бджолиних крильцях.
Так.
І ми проводимо багато експертної роботи. У нас є експертиза, відповідно, ми працюємо над законодавством, ми працюємо над нормами права Є С.
Угу.
Ми зараз учасники, я є віце-президент Європейської бджільницької асоціації, і там дуже багато інформації ми отримуємо від наших партнерів з європейських країн про те, як в них працює законодавство, як вони це міняють.
Угу.
От, наприклад, сюди ми приїхали, нас запросили в датський парламент.
Угу.
двадцять другого числа ми слухали представників Європейської комісії, як вони працюють по законодавству щодо бджільництва, по запиленню, по засобам захисту рослин і так далі, і так далі, по технологіям працюють.
Угу. Цікаво.
Так. І це цікаво чути з середини, тому що ми можемо це все імплементувати в Україні.
Угу.
Тому третє питання, третя наша пріоритетна така експертна робота, експертиза, то, що ми були учасниками, членами авторського колективу двох законопроєктів, які зараз лежать в Верховній Раді.
Угу.
Ми учасники робочої групи Міністерства аграрної політики. Тобто я є ще експертом в багатьох програмах, проєктах, тобто фактично це теж така робота, яка нам дає можливість і висловити свою інформаційну так, базу, і відповідним чином мати дуже багато інформації іншої.
Угу.
Тут я мала виступи на симпозіуми, я мала виступи на На круглому столі щодо, щодо експорту меду. І крім того, ми вчора проводили круглий стіл на дуже цікаву тему. Ми її ініціюємо, ми її ініціюємо вже в такому світовому масштабі.
Угу.
Тобто, як знайти шляхи збереження бджіл і праці бджоляра, якщо потерпають бджоли від таких катастроф, як пожежі, як повені, як торнадо, як будь-які катастрофи, які відбуваються в країнах, ну а в нас війна.
Угу. Ну і на фініш коротко мої враження про Апімондію. Є багато новинок. Реально є багато новинок. Е, постійно рухаємося вперед, але і ті новинки, котрі недоцільні для великих пасік. Якщо, скажімо, брати навіть ту саму Німеччину, то там, то там е, пасіки п'ять-десять бджолосімей і все, дві бджолосім'ї. То ці новинки, котрі тут з'явилися і з'являються, то вони для таких пасік підходять. Для нас, для українців, для промисловців тут багато чого не потрібного, навіть з тих самих новинок. Але м- нехай все рухається вперед і, можливо, в майбутньому також буде щось придумане для пасік, де йде сто бджолосімей та більше. В загальному задоволений, що приїхав сюди. Дякую нашій спілці, що організувалися. Також для тих, хто планує їхати на майбутню Апімондію, вона буде проходити в Абу-Дабі, в Дубай, да? В Дубай у двадцять сьомому році. Туди переліт нормально, там не, не так вже все і дорого, тут набагато все дорожче, проживання тут саме більше дорожче. Е, якщо ви плануєте їхати себе представляти, це дуже супер, але підготуйте для себе, для своєї компанії, для своїх, для свого об'єднання, підготуйте на англійській мові флаєри, підготуйте також візьміть з собою перекладача, щоб міг також спілкуватися на англійській мові бажано. І їдьте, представляйте себе, представляйте свою організацію, свою фірму, своє виробництво і так само ж і нашу країну теж представляйте. Тут присутніх у нас було чотири, чотири представництва. Це Спілка пасічників України, це Братство бджолярів, це А В сто і також Закарпатська теж спілка була. В загальному представляли Україну і так само представляли себе. Тому всім бажаю міцного і до зустрічі!